Продовжуємо роботи по ремонту супорта. Тут вже замінили. Цей стали. Відчистив. Так, може, комусь треба буде розмір, номер сорок чотири міліметри, номер ремкомплект до супорта. Супорт у нас стоїть тут фірми, де це він був? Вапко. І такий номер. Так, трошки колгосп, ну нічого. Колодочки, це старі. Придбали, зараз нові підкинемо. Я думаю, різниця суттєва. Так, продовжуємо. Тут зараз все відчищаємо до стану ідеального. Потім покажу. Так, ще одне немаловажне. Ніяк не міг цей поршеньок перше був дістати, він був заклинивший. Тут підставив молоток, тут відкрутили цю і педалькою його вижали. Тепер це ми його дістали, все прочистили. Взяв триста двадцяту наждачку, легенько підчистив і зараз от поршеньок ходить легко. А так я його взагалі не міг ні туди, ні сюди взагалі нічим забити. Так, це теж дуже важливо, щоб він ходив від руки, ви його закладали, могли туди-сюди ним двигати. Сама більша проблема це от це сюди закласти. Там закладаємо всередину одне колечко, а потім оцей уплотнительний, його туди тяжко закласти. І ще один момент. Мав два комплекта. От. В одному цей номер такий же самий, як і тут. Але тут вісім чотири, а тут вісім три. Оцей, що вісім чотири, ніяк не міг закласти. А ці вісім три закладаються з трудом, ну, стають на місце туди. Момент істини. Наклали. Тепер будемо пробувати його туди від руки закласти. Так, одному не дуже удобно, але я попробую.